Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Сьогодні ми знаходимося в місті Рівному. Закінчуються вже практично усі роботи по зборі чотирьохпостової мийки. Буде запуск десь орієнтовно через недільку-дві. Тут буде дуже великий об'єкт з рестораном, з ес те о, з великою інфраструктурою. І буде наша миєчка знаходитися. Значить, особливості закритого типу, так як власник виявив таке бажання, буде все закриватися, тобто зазвичай ворота будуть відкриті, вона буде працювати, а вечором чи на ніч, це вже як собі власник вирішить, вона буде закриватися. Ну і на зиму. На зиму буде закритого типу, тобто люди будуть заїжджати, закривати, мити собі автомобілі. Ось такого плану миєчка, будемо вам презентувати вже її відкриття. Зараз зробимо маленький анонс. Дякую, будьте з нами, з вами, як завжди, ваша компанія LuxWash. Дякую, на все добре, хай вам щастить.